Доброго ранку, доброго дня зичимо ми, українці, щодня. Малята, а чому нас називають українцями? Так, тому що ми живемо в Україні. А яка наша рідна мова? Звичайно, українська. Ми з вами живемо в Україні, але є дорослі та діти, які живуть в інших країнах. Поряд з нами живуть поляки, їх країна Польща. Вони розмовляють польською мовою. А хто живе у Франції? Так, французи. А в Австрії? Звичайно, австрійці. А хто живе у Мексиці? Так, мексиканці. У кожного народу є свій національний одяг. У нас український. Подивіться на Наталочку. Вона одягнута у вишиту сорочку, спідничку, фартушок та взула червоні чобітки. А на голові у неї віночок, а на шиї червоне намисто. Зараз я буду показувати вам деталі одягу, а ви повинні вгадати, що ж там сховалося. Так, це спідничка. Молодці, це намисто. Вірно, чобітки. Так, фартушок. Правильно, вишиванка. Звичайно, це віночок. Молодці, малята. Україно, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти. Тут живемо я і ти.